Доброго дня. Е, Стосовно необхідності ведення військового обліку на сумісників, е, в постанові чотирнадцять вісімдесят сім е, ніяких додаткових уточнень та роз'яснень не було. Тому спочатку експерти е, притримувалися думки, що е, військовий облік ведеться тільки на працівників, які працюють за основним місцем роботи. Але в своєму листі у березні цього року Генеральний штаб Збройних сил України надав свої роз'яснення та пояснив, що на сумісників також необхідно вести військовий облік. Але е, цю позицію вони под- планують переглянути після закінчення військового стану в Україні. Е, Таким чином, е, зараз ми е, ведемо військовий облік і враховуємо в тому числі і сумісників, е, зазначаємо їх в наших списках в залежності від групи, е, ведемо відомість, е, подаємо інформацію стосовно сумісників, е, якщо якісь є зміни в облікових їх даних і так далі. Але е, після закінчення воєнного стану на території України будемо очікувати на відповідні зміни в законодавстві е, та діяти, е, виходячи з них. Дякую за увагу, бережіть себе.